По всій Україні та в нашому місті Новомосковську вже скоро пролунає останній дзвоник. А це означає, що нашим одинадцятикласникам вже пора готуватися, адже вони майбутні студенти. І саме тому цього дня до Новомосковська завітала польська делегація, аби розповісти про свою академію. Гостей зустрічали у колегіумі номер 11. Директор кабінету ректора Державної вищої школи імені Папи Римського Яна Павла II пан Адам Ходжинський та керівник відділу зв'язків пані Дорота Карвацька розповідали про історію своєї академії та про навчальний процес у ній. Показували учням фото учбових корпусів, спорткомплексу та гуртожитків, а також до уваги дітей був представлений міні-фільм зі студентського життя.
Prezentację kierunków wykona pani Dorota Karwacka, natomiast ja później jeszcze Wam powiem o Centrum Badań i o kampusie.
Мы не являемся католическим вузом. В текущем учебном году наш вуз предлагает учебу по 14 факультетам и 32 специальностям.
W bieżącym roku akademickim nasza uczelnia kształci na 14 kierunkach i 32 specjalnościach.
И сейчас мы приглашаем вас на экскурсию по общежитию.
Zaproszę Was na wycieczkę do środka, do akademiku.
В общежитии находятся очень комфортабельные комнаты, одно- и двухместные.
W akademiku znajdują się bardzo komfortowe pokoje jedno- i dwuosobowe.
Ця зустріч відбувалася в рамках діяльності науково-методичного центру «Наука двох народів», головна мета якої – обмін досвідом у сфері вищої освіти між навчальними закладами. Голова Дніпропетровського обласного союзу поляків Сергій Коломоєць говорить, що вища школа імені Папи Римського Яна Павла II вже заключила з нами договір на співробітництво.
Мы приехали сюда для создания научно-методических центров, для поступления наших учащихся в высшие вузы Польши. При содействии и помощи консульства Генерального Республики Польши и лично генерального консула Яна Граната.
Сергій Коломоєць запевнив, що наші студенти мають усі шанси для того, аби вступити до вищої школи імені Папи Римського Яна Павла II. Тим паче нашій країні надані певні квоти на навчання та на проживання у гуртожитку.
Там нет особых требований, тем более, что мы разговаривали и выбили некоторые квоты по поводу снижения за обучение. При языковых курсах, на которые поступают учащиеся, и у нас они проходят обучение, мы организуем приезд сюда преподавательского состава, который будет принимать у них непосредственно здесь экзамены, то есть Туда они едут уже поступившими.
До уваги дітей були представлені усі переваги навчання вищої школи імені Папи Римського Яна Павла II, яких, до речі, за словами першого заступника голови Дніпропетровського обласного союзу поляків пана Леха Кшижановського багато. Зокрема, європейський диплом, низька вартість навчання порівняно з навчальними закладами України, високий рівень електронного оснащення учбового та наукового процесів, модернізовані гуртожитки, вільний доступ до Wi-Fi інтернету. Також студентам надається унікальна можливість під час навчання вільно відвідувати країни Європи та багато іншого.
Чем-то является недостижимым. Некоторые даже у нас в городе Днепропетровске, я знаю, мы знаем организации, которые берут по несколько тысяч евро за предоставление возможности учиться в Польше. На самом деле консул генеральной Речи Посполитой Польской, благодаря сотрудничеству и с вашей мэрией, и с облсоветом, поручил нам организовать такую возможность, дать возможность детям, минуя вот эти вот мошеннические схемы, иметь как бы шанс поступить в польские высшие учебные заведения, государственные.
Пан Лех Кшижановський говорить, особисто розмовляв з нашими студентами, які зараз навчаються у Польщі. Більшість, та що ж тут казати, усі всім задоволені.
Цена для детей с других государств, в том числе и государств Евросоюза в этой высшей школе, только не пугайтесь пока сначала, составляет 2000 евро в год. Но по поручению и по помощи консула нам дали возможность, и благодаря консулу генеральному мы имеем возможность и получили такую цену для наших детей Днепропетровской области в 3 раза ниже. Мы сделали объявление краткое в нескольких школах Днепропетровска и в вашем городе, потому что, скорее всего, ну, как бы мест мало, желающих много. После набора курса, благодаря ректору высшей школы, дети поступят без экзамена вступительных.
А головне, розповідає пан Лех Кшижановський, для вступу до цього навчального закладу не треба жодних сертифікатів ЗНО. Реакція дітей на цю новину була, звісно, передбачуваною. Звичайно, пан Лех радить все ж здавати ЗНО, хоча б для себе, аби перевірити свої знання, навіть якщо рішення буде і на користь польської академії. Існують певні мовні бар'єри, проте це не стане великою перешкодою. Учням вже зараз пропонуються шестимісячні курси, на яких діти мають можливість оволодіти польською мовою на другий місяць навчання.
В ваших руках есть возможность выбрать для себя учебное заведение.
Есть возможность туда поступить.
За клопотанням польської діаспори студенти отримують можливість мешкати в гуртожитку університету на пільгових умовах. Усім бажаючим, які мають намір вступити до вищої школи імені Папи Римського Яна Павла II, необхідно до кінця січня 2013 року подати заявки та розпочати навчання. Очільник міста Сергій Мороз радо зустрічав закордонних гостей.
Це крок до євроінтеграції нашого міста, ну, і держави. І ми хочемо вибрати місто побратимів і хочемо працювати в напрямку євроінтеграції нашого міста.
Опісля презентації діти мали змогу самі дізнатися про всі умови навчання та задати питання.
Нет, нет, ребят, на самом деле у нас очень много мест еще. То есть мы до 10 числа набор делаем, потом начинаются занятия, все.
А какое распределение мест по факультетам?
Вы знаете, мы спрашивали у них, хоть все на один.
А які враження отримали майбутні випускники від цієї зустрічі та чи зацікавилися вони навчанням у Польщі?
Мені сподобався факультет туризму, те, що можна подорожувати по іншим країнам, не тільки навчатися в Польщі. Ну, я подумаю над цією пропозицією. Ціни дешевші, ну і можливості там більші, тому я думаю, багатьох це зацікавить і ну, є можливість.
Хоча, на жаль, такої спеціальності, яку обрала для себе Амалія, в польській академії немає. Проте дівчина розповідає, що саме її вразило.
Відчувається велика різниця між нашими вузами та їхніми. Рівень кваліфікації також відчувається, висока різниця спеціальності, які вони надають студентам. Це Європа, це Європейський Союз, це більше можливостей, це високий рівень життя і про людей там піклуються більше, ніж у нас в країні. Вважаю, що ми можемо туди поступити.
Дівчата, а те, що мова інша, не лякає?
Ні, воно навіть ну, зрозуміло. Деякі слова половину без перекладача б зрозуміли, я гадаю.
Через 10 хвилин ми вже балакали на польській мові.
Да, і розуміли деякі слова.
<laughs> Да, розумію.
Дуже гарно, що наша країна та наше місто крокує тільки вперед. І хоча така зустріч у Новомосковську проводиться вперше, маємо надію, що не востаннє. Головне – вогник в очах дітей та готовність до співпраці на покращення майбутнього.